Є мислення раб, раба і є мислення сина. Тепер дивіться, раб завжди рахує і полагається, і оцінює своє благословіння, розраховуючи із своїх справ, які він зробив. Ну, ви розумієте, скільки він поробив і скільки він потрудився, скільки він посіяв. Давайте підемо далі, да?
Да, да, да.
Скільки він посіяв, стільки...
Да, да,
І ось дивіться, і, і, отак от. І він це, знаєте, що саме цікаво? Він це отримає.
да. Аминь, аминь.
Тому що Бог же ж справедливий. Ну, в смислі, він же ж не, не обдурить тебе. Якщо ти пішов працювати за динарій, ти получиш. Якщо ти посіяв щедро, ти щедро пожнеш. Якщо ти посіяв скупо, ти скупо пожнеш.
Аминь, аминь.
Е, якщо ти, ну, грубо кажучи, віриш в десятину, ти віддав, над тобою відкриються окна небесні. Тобто те, що Бог тобі домовився з тобою в своєму слові, Він тобі дасть. Но дивіться, є інший шлях. Є... <laughs> Не дает мне проповедовать просто. Это, е, є інший шлях, шлях сина. Розумієте? Тобто син теж робить, син теж працює. Но дивіться, син – це оці останні люди. Е, син, він не розраховує на свої справи. І він навіть не знає, скільки. От я не знаю, скільки я отримаю в цьому місяці від Бога. Ну, ви розумієте? Я можу сісти і порахувати. Я не рахую, скільки я сію. Ну, я сію теж. Не знаю, більше, ніж раб, чи менше, не знаю. Но я не рахую, скільки я сію. Знаєте чого? Я не уповаю на своє насіння.
Аминь.
Я вибрав інший шлях. Шлях сина. Тобто, дивіться, ці люди, інший шлях – це коли ти не уповаєш на те, скільки ти працював в саду, а ти уповаєш, наскільки розположено його серце до тебе. Амінь.